В статті двісті шістдесят восьмій під час з-, зачитання ваших прав і обов'язків одна із позицій є надання вами пояснення. Ви хочете скористатися даною?
шістдесят три.
Відмовляєтесь.
Да. А ми зараз на вас викличемо. А де підсвітка номера?
Я перепрошую, хто викликав?
Підсвітка заднього номера.
Світло пору доби.
Там? В автомобілі? На...
Ну, у вас е, габарити включені?
Чути, на крі... Чути на кришці багажника. Ви питаєте, де? Я вам кажу, я вам... А я вам кажу, а я вам кажу, вона не повинна горіти.
Ні, ну не, горе, не горять.
Чому вона повинна горіти?
Як чому? Ну габарити включені?
Для... ч- Скажіть, будь ласка, з якою метою вона повинна горіти?
На денну
Габарити включені?
Скажіть, будь ласка, з якою метою вона повинна горіти?
Як з якою метою?
З якою метою горить підсвітка номерного знака?
Не, щоб було видно номерний знак.
В який по- час доби?
Е, в темний.
Скажіть, будь ласка, ми зараз знаходимося в темну пору доби.
Та яка різниця?
Я перепрошую, я вам задав питання, ви можете, ви можете відповісти?
Е, от я. От я вам е, зараз наво...
Чуєте, ви можете відповісти чи ні?
Можу. Зараз, зараз світло, день.
Скажіть, будь ласка, для чого, скажіть, будь ласка, вам і мені е, освітлення номерного знака?
Дивіться, я хочу пересвідчитися, що у вас дійсно вона робить.
Чуєте, те, що ви хочете, вибачте мені, то дотримуйтесь тих норм, які вам надала право держава. У вас, у з- я вам перепрошую, у з- в роз...
Ну так я от дотримуюся. Я громадський діяч.
послухайте мене, вам не дається право. В розділі з у- обов'язки і права учасника дорожнього руху в якості водія є перелік, чітко визначений, затверджений Кабінетом міністрів України перелік позицій, які вам наділила вас держава. Якщо ви знайдете, послухайте мене, послухайте мене, якщо ви знайдете в цьому переліку або в іншому нормативному документі, що ви, вибачте, як активіст, так ви назвали себе, активіст, я нічого не маю про, я нічого не маю проти, можливо, у вас є документи, це дуже добре, я тільки за.
Кабінет міністрів не є законодавчим органом. Почитайте Конституцію. Да. Громадський активіст, да.
Я завжди співпрацював з активістами, але, однак, якщо ви знайдете одну із позицій у будь-яких нормативних документах, де ви, як учасник дорожнього руху, зобов'язаний зараз здійснити перевірку технічного стану службового автомобіля, яким користуються працівники поліції під час виконання службових обов'язків, вибачте, я перед вами вибачусь.
Є.
Я вам надам таку можливість, необхідно, я сам викличу, пан, не треба нікого викликати.
Я, дивіться, я визву.
Я уповноважений сам можу викликати людину.
Я... Ні, я викличу. Ну, заяву буду я писати чи ви?
Ну нащо ви будете за-, для чого ви будете затруднятися, пан?
Ви, ви самі на себе напишете?
Чуєте? Для чого ви будете затруднятися? Необхідно, я сам виключу. Ви... Визву, викличу кого треба.
Ну, то я викличу.
Чуєте? Але для цього, але для цього, як мінімум, необхідно у, у вас певну компетенцію, розумієте чи ні?
Пишіть, я щас ще.
Якщо у вас її немає, тоді вибачте.
Так. Ага, горять габарити. Горять габарити, ми бачимо. А підсвітка номерного знаку в поліцейській машині не горить. Ось як бачимо. Габарити горять, підсвітка не горить.
Компетентний учасник дорожнього руху. Досвідчений активіст. А, шукаєте, шукаєте причину, шукаєте причину посперечатися з поліцейськими.
Да нічого я не шукаю.
Я мав на увазі, я зараз мав на увазі щодо освітлення номерного знаку.
Я ні з ким не сперечаюсь.
Ви компетентний дорослий чоловік, знаючий законодавчу базу і правила дорожнього руху. І ви зараз тверезо мені говорите про те, що чому у вас не освітлюється номерний знак, пане поліцейський, у світлу пору доби. Ви себе чуєте?
Чую.
Так у вас габарити включені.
Я вас запитував.
Я у вас...
Пасажир, я вас запитував про що?
У вас габарити включені.
Я... Дивіться.
Я вас про щось запитав?
У вас габарити включені, а номерні знаки не освіщаються.
Постійте, будь ласка, просто послухайте, що говорять дорослі чоловіки.
Ага. А я що, типа дитина перед вами или що?
Послу... Послухайте, що говорять дорослі чоловіки.
Дорослий.
Прошу, пане. Кажіть.
У вас має працювати.
Чому ви вважаєте, чому ви вважаєте, що вони не працюють?
Тому, тому що ви, ви показуєте примір водіям.
Вибачте, чому ви, чому ви вважаєте, згоден, але чому ви вважаєте, що вони не працюють?
Ну так чи ні?
Ви чому так це вважаєте?
Ну тому що коли включаєш е, габаритні...
Чому? Ви чому так, ви, чому так ви вирішили це?
Бо коли в машині включаються габаритні огні,
Ви не праві. Ви не праві в даній.
ну, мож...
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
е, ви можете продемонструвати?
Ні, вам не можу. Ви не маєте права і компетенції здійснити перевірку.
Ну то я, я, ваші колеги, да, я хочу попросити, щоб ви включили.
Вибачте, ви не ви хочете мене попросити про це? Ви можете хочете. Я вам відмовляю у вашому проханні.
Хорошо, тоді ми визвемо е, слідчу оперативну і нехай вони.
Ви мене почули? Я, я, я нормальний? Я не образив вас цією відповіддю?
Ні, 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 ні в якому разі.
Я, можливо, образив, я готовий принести ще одне вибачення перед вами.
Ні, ні. Ні в якому разі.
Дякую вам, пан.
двадцять четверте нуль третє тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий.
На повторність перевіряли?
Перевіряв немає.
Немає, да?
Фактичне місце вашого проживання?
Місто Ірпінь.
А, де ви народились?
Ви ж знаєте. Я ж не попугай.
Давайте. Вибачте, будь ласка, я вас запитав як працівник поліції зараз не для того, щоб е, створити в даних умовах, да, дороги під час виконання своїх службових обов'язків е, з вас, з людини зробити попугая. Я вас запитав для того зараз, щоб занести дані сюди, вибачте, в постанову справи про адміністративне правопорушення. Але якщо ви вважаєте, що працівник поліції запитує вас це з такою метою, щоб, вибачте мені, зробити якесь створіння, ви помиляєтеся. Я нормальна, абсолютно людина.
Е, мож, можливо, я помиляюся, але у мене таке враження зложилося.
Вибачтесь, вибачтесь, будь ласка. Якщо ви помилились, вибачтесь, будь ласка.
Да.
Я,
Вибачтесь, ви помилилися.
я сказав, можливо, можливо, я помиляюся, але мені показалося, що іменно ви з таким і цим і, і запитуєте мене.
Вибачтесь. Можливо. І що? Я перепрошую, ви щойно п'ять хвилин тому назад казали, розповідали мені на, під час виконання моїх службових обов'язків, який я чудовий представник поліції. А зараз мені говорите про що, що нібито я можу порушувати якусь норму закону.
Вам ніхто не сказав, що ви чудовий.
Я вас не питаю, ви що не бачите, що чоловіки балакають? Дорослі.
<laughs> Це пиздец.
Не вражайтеся, будь ласка, нецензурною лайкою. За це можете понести відповідальність.
Да?
Да, я вас попередив, вибачте, будь ласка, тому так не робіть більше. В присутності особисто мене.
Нічого себе.
Ви мене зрозуміли? Зауваження вам, зауваження прийняли?
Прийняв, прийняв пан поліцейський, да.
Да. А з поліції кажуть плюс.
Плюс.
Да.
Ми ж не в поліції.
Я вам так, кажуть, поліції кажуть. Я просто так, знаєте.
Ну ми ж не в поліції.
Я, вибачте, я так, знаєте, підтрим, підтримати розмову.
То, е, пан поліцейський, ми ж, ми ж не в поліції.
Я всього-навсього хотів підтримати розмову, не більше, повірте мені. Скажіть, будь ласка, де ви народилися?
Броварський район, село Світильня.
Світильна.
Світильня.
Зазначте, будь ласка, ваше фактичне місце проживання.
Місто Ірпінь. А ви в бодікамеру не хочете включити?
Вам ж пояснили, що бодікамера розряджена, за цього знімають на особистий телефон. Ну що?
Не можна, ну, згідно чинного законодавства, ви не маєте права фіксувати на ті прилади, які не,
Помітьте, навіть не вас знімаю, а свої дії по відношенню до вас.
Якою нормою закону це прописано?
не сертифіковані. Ну, є сертифікат на цей
Є,
Да, звичайно, якщо
телефон? Да?
є.
завод-виробник випускає
Покажіть.
<laughs> Чуєте, те, що в нас на території України продається офіційно,
телефон,
Ну, у вас є сертифікат?
воно, воно сертифіковане. Сертифікат з собою для того, щоб переконати вас.
Дивіться, у вас до, до бодікамери йде віддільний сертифікат, так чи ні?
Скажіть, будь ласка, поліцейські, а поліцейські також їх носять з собою?
Не знаю, не перевіряв.
Не перевіряли?
Ні.
Я вас запевняю, не носять. Тому ваша вимога щодо перевірки сертифіката буде не зовсім законною.
Ну, то й погано.
Розумієте чи ні? Що ви хочете надати запит в поліцію? Чи дійсно на прилад такий стоїть на сертифікований і знаходиться на обліку в органах національної поліції, ви можете це зробити.
Надамо. Надамо. Так же, ну, ми давали запити над руками.
Добре, все нормально виходить. Виходить?
Все, да.
Бачите?
на, на ті самі труками поліцейські не возять сертифікати, вони тільки возять свідоцтво на повірку.
Я знаю, що не возять, але мають, але мають.
Мають, не мають. Свідоцтво на повірку, так, що він пройшов повірку. Ну аж ніяк не сертифікат.
Скажіть, будь ласка, зазначте, будь ласка, дані в матеріалі, де ви проживаєте, фактично.
Сертифікат має бути. Місто Ірпінь.
Київська область, Києво-Святошинськ,
Бучанський район.
Бучанський район.
Місто Ірпінь, Бучанський район, правильно пишете, да?
Да.
Так.
Ви хочете в гості приїхати?
Ні, я хочу туди направити матеріали, якщо в разі несплати е, до...
Ну, а чому, а чому ви думаєте, що в разі не сплати?
Або відмов.
Ну, ви зрозумієте правильно, але ж ми маємо знати, куди би необхідно би направляти в, в, в такому випадку.
Ну, пишіть, пишіть.
Я ж не кажу, що ви не сплатите. Київська область, так? Да?
Да.
Будь ласка, у свідоцтві про реєстрацію належність транспортного засобу. Дозвольте ще раз, будь ласка, щоб чітко переписати.
А тут не видно?
Там не видно.
Петр Павел, де там воно було. Веселий Петр.
Веселий Петр, да?
Ну, по-польськи буде, напевно, веселий.
Давай я тоді по-польськи перепишу. Ви заважаєте.
<laughs> Чим я вам заважаю?
Ви ж не бачите, що дорослі люди зараз оформляють матеріали стоять.
Так оформляйте, блядь.
Ні, то є- якщо він засміявся, то він же ж не.
Просто ну, відволікає. відволікає.
От чого я вас відволікаю?
Ну ви зараз балакаєте і відволікаєте.
Ну, ви що?
Так ви почали до мене балакать.
Ну, заспокойтесь, я до вас не говорю. Я стояв взагалі, просто на вас повернув погляд. Все, не більше.
Це, блядь.
Я вам роблю друге зауваження. Дорослі люди.
Та ви ж тут дорослі.
Ну, ви ж кажете, що ви дорослі.
Ну ви ж дорослі, а, а держатися нецензурно, як, як дитина.
Ви тут тако, ви тільки тут у нас дорослі і все такого даєте ви.
Я ж не перевищу свої повноваження. Дякую.
Час скоєння буде одинадцять нуль один.
Будь ласка, зазначте документ, підтверджуючи вашу особистість. Я маю внести відповідні дані в документ.
Ай-яй-яй.
Не заперечуєте з посвідчення водія перенесу дані ваші, так? Да? Дякую.
Скуда хочете.
Дякую. Да. Зараз, зараз я зазначу ще дату.
Населений пункт Вирва, да? Правильно?
Ну что там ясно?
Я не місцевий, з міста Житомира, з управління.
М.
Понятно.
Що ви з місцевим?
Надовго сюди?
Ще не познайомились з місцевим? Чи вже познайомились?
Ну, перед відпрацювання проходить.
В смысле?
Ну, ви кажете, понятно, що з Житомира. Значить,
Профілактичні заходи відповідні.
Значит, что?
значить місцевих знаєте? Чи...
А зачем вам знать, чи мы знаем, чи не знаем?
Перестань.
Ви кажете, понятно.
Ну так понятно, что вы с Житомира.
Ні.
Ну, в чому, з чим саме понятно?
Ну тим, що людина нас не знає.
Нам понятно, что вы с Житомира.
Я вас не знаю.
Ні, ну тільки по армору побачив вас, що ви постійно телефонуєте і представляєтеся як активіст з приводу довкілля.
І мені. Ну, я не збирався з вами знайомитися, якщо чесно.
А придеться.
Ну, якщо, якщо це, в принципі, буде знайомство таким чином,
Бо ми тут надовго. Ні, ні, не таким.
що таке знову?
Ничего. Он белка пробила.
Ні, ну ви мало, білочка?
Да.
Не.
По дереву побила.
Не дуже затягую час.
Та нормально. У нас до вечора часу хватає.
Так, пане водію, у відповідності до статті двісті п'ятдесят першої Кодексу України про адмінправопорушення, називається на докази у справі про адмінправопорушення, є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган, посадова особа, тобто працівник поліції в даному випадку, встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення. Скажіть, будь ласка, в ході розгляду справи ви свою вину взагалі визнаєте?
Ні.
Не визнаєте?
Ні.
Але ну, ви знали, що ви рухаєтеся з технічно несправним транспортним засобом?
Ні, не знав.
Попередня наша розмова говорить про інше. Протиполежне, скажімо так.
Ні, я не знав, що в мене нема там болта.
Не знали?
Ні.
Чому ж тоді, знаходячись в салоні автомобіля, ви пояснили, чому його немає?
Кого?
Болта, кріплення колеса. То, знаходячись за кермом автомобіля, колеса, заднє ліво, кріплення, кріплення.
Якого болта? Якого болта? Е, Ви, ви, мене, ви мене позвали і показали, е, що там немає болта.
Я вас запитую. Ні, ви кажете, я знаю, і почали пояснювати, чому його там немає.
Ну,
Але я все-таки наполіг на тому, щоб разом з вами переконатися в тому, що дійсно його немає. Я через це запитав питання.
е, дивіться, до чого ви зараз клоните?
Я розглядаю справу.
Щоб я.
Я розглядаю справу, я вас запитав. Ви можете не погоджуватися, але я вас запитав, чому, е, на жаль, так трапилося, що на початку розмови ви, знаходячись в автомобілі, знали про причину е, даної технічної несправності, а зараз під час розгляду справи ви стверджуєте про те, що ви не знали про це.
Давайте далі.
Є якась причина цьому?
Ні, з- до... зачитуйте постанову. Будемо обжалувати в суді.
На підставі статті двісті п'ятдесят другої Кодексу України про адмінправопорушення під час оцінки доказів врахував те, що все-таки ви зараз таким чином намагаєтеся просто уникнути відповідальності за право, скоєне вами правопорушення.
Ні, я, якщо. Дивіться, якщо я винован, я винуватий, я відповім е, по закону.
Пане водій, я не хочу повертатися до початкової розмови, включати вам наводити відеофайл, на якому ви розповідаєте про інше. Тому я зараз це розцінюю як те, що ви намагаєтесь таким чином, міняючи свої покази, уникнути відповідальності. Я на підставі ваших пояснень просто приймаю рішення. Я зараз розглядаю справу, а потім приймаю рішення. Розумієте? Тому я вас задаю це питання.
Хорошо, я вас почув.
<clears throat> Дозвольте, будь ласка, двадцятого десятого дві тисячі двадцять третього року, одинадцятій годині сімнадцять хвилин, по вулиці Зарічна, села Вирва, Коростенського району Житомирської області, мною старшим інспектором відділу організації діяльності групи реагування управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Житомирської області, капітаном поліції Яцьком Андрієм Олександровичем, відносно вас особи, щодо якої розглянута справа, тобто керуючий транспортним засобом Б М В, реєстраційний номер W P I, номерні знаки, номерні цифри в номері сорок три нуль вісімдесят шість, який належить особі у відповідності до свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, керували автомобілем по вулиці Зарічна в селі Вирва Коростенського району Житомирської області, в якої на задньому лівому колесі відсутній болт кріплення колеса, чим порушив вимогу пункту тридцять один чотири п'ять Е Правил дорожнього руху України. Необхідно цей пункт правил зараз дістати і вам зачитати.
Не треба, давайте дочитуйте до кінця.
Чим скоїв адміністративне правопорушення, передбачене частиною першої статті сто двадцять першої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Керуючись положенням статті двісті вісімдесят четвертої цього ж кодексу, мною було постановлено притягнути у справі, е, прийняти у справі рішення застосувати до вас, Чернишова Олександра Сергійовича, адміністративне стягнення у виді штрафу у розмірі триста сорок гривень. Мінімальний передбачений штраф цією статтею. До постанови додається відеофайл з технічного засобу мобільний телефон. Щоб це було все вірно, у відповідності до Тих норм процесуальних.
Держи.
Бо для оскарження, я ж не знаю.
Для оскарження.
Я вас запитую, чи будете отримати.
Буду.
Якщо будете отримати, зверніть увагу, будь ласка, дев'ятий пункт. Копію постанови мною отримано. Підпис особи притягнутої до адміністративної відповідальності. Запис про відмову від підпису або отримання копії постанови. Тобто, якщо ви відтримуєте, відмовляєтеся, я буду зазначати, що ви відмовилися. Копію вам вручати поки що не буду, а буду надсилати вам іншим шляхом.
Чому? Ні, я хочу, я хочу.
Це займається адміністративна практика, це не я.
Дивіться, я хочу отримати щас. Ну.
Прошу, розпишіться, будь ласка. Сергійович. Казав мені один учасник дорожнього руху, трошки старше нас віком. Казав, якщо б поліція, це були всі мої проблеми мого життя, це були всі проблеми мого життя, я був би самим щасливим чоловіком на світі.
Давайте, щоб воно не мокло.
Але правила дорожнього руху порушувати недопустимо. Я завжди казав, кажу і ще раз кажу. Якщо, <laughs> я знімаю.
Дивіться, я, я, я.
Якщо учасники дорожнього руху займають позицію е, щодо поліцейських, щодо норми закону, знаєте, таку певну лояльність, е, певне дотримання їх вимог, які можуть бути питання від поліцейських до цієї людини? Зовсім ніяких, повірте мені. Але вибачте мені, ви учасник дорожнього руху, якого я бачу вперше, я, я вас бачу вперше, я вас з вами не знайомий.
Ви. е,
Я вас просто згадав з іншої ситуації. Ви мене не згадаєте, а я, мене дуже гарна пам'ять. Але суть не в тому. Я згадав, це зробив це пізніше, свої спогади. Але суть не в тому. Е, суть в тому, що я до вас підійшов як поліцейський, представився, відрекомендувався, пояснив причину зупинки. Ту причину зупинки, яка є нормою закону. Але ви от зайняли таку позицію, знаєте, е, не вам, не нам. Ну, вибачте, якщо я не прав, поправте мене, пан. Я з вами, я вислухаю і вибачусь, але це ж не так.
Дивіться, я не, я не хочу е, з вами зараз е, полемікою займатися. У мене є свої справи. Ви виписали постанову, я вам е, дякую.
Також вам повідомляю, що експлуатація транспортного засобу з такими технічними несправностями забороняється.
Я і справлю.
Будете експлуатувати, ну ви зараз хочете експлуатувати транспортний засіб.
Да, але дивіться, ви виписали постанову. Е, Ну, я зараз доїду до, плі- до ближайшої С Т О, да, закручу туди болта.
А вас...
Ми зараз можемо теж у вашому автомобілі знайти стільки несправностей, що капець.
Давайте разом. Разом задокументуємо.
Та що разом?
Да, вже.
А знаєте, знаєте, чому ви цього не зробите?
Все, братан, поехали.
Знаєте, чому ви цього не зробите?
Все, гарного дня.
Бо ви зараз здаєте задню. Знаєте, ви, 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 ви боягуз, ви боїтесь.
Ну чого?
Якщо ви, якщо ви вже сказали це слово, слова, це викинули, будь ласка, ви моє, мою сторону.
Чому?
Давайте, будь ласка, разом вийдемо і зробимо.
Боягуз, блядь.
А якщо ви зараз здаєте задню, ну то для чого ви тоді починали розмову?
Ну то я ж вам е, ск- е, уже.
Чуєте, для чого він почав розмову? Скажімо, він, він боїться?
Я ж вам уже показав.
Він боїться поліцейських?
У вас, у вас не, не горять
Чи що?
Та що мені вас бояться?
е, ті самі.
Ви знаєте, скільки я вже таких бачив, як ви, блядь.
Ви не повинні говорити.
Не раз. Поехали.